Ти сам відповідаєш за своє життя і за своє здоров'я.
Маленька така, але небезпека.
Це я поводжусь з нею завжди як зарядженою.
М'яка іграшка валяється по дорозі.
Ключове правило: не ти ставив, не ти знімаєш. Оце просто з будь-якого подібного заходу можна просто, ну, виносити. І це ключове правило.
Освітня ініціатива у столичній школі разом зі сто дванадцятою бригадою Т Р О у Києві відбувся унікальний освітній захід, організований бійцями сто дванадцятої бригади територіальної оборони. Спільно з волонтерами, де Strikeshop також взяв участь та надав airsoft репліки для навчального процесу. Метою заходу було підвищення обізнаності школярів у важливих питаннях сучасності, надання домедичної допомоги,
Це які в нас кінцівки? А це які? Добре.
мінна безпека
Аж чотири небезпеки: капсуль, порох, куля, гільза.
та базові знання про зброю.
Ноги на ширині плеч, трошки призагинаєшся.
Домедична допомога. Школярі отримали цінні знання про те, як рятувати життя у критичних ситуаціях.
Що таке критична кровотеча?
Теоретичні знання поєднувалися з практичними вправами, де учасники відпрацьовували навички зупинки критичної кровотечі за допомогою турнікетів.
Ми, наклавши турнікет, коли ми його знімаємо? Хто це сказав? Друзі, давайте попросимо усіх дорослих. Вибачте, будь ласка. Коли ми знімаємо? Хто казав?
Коли приїде швидка.
Ні.
Коли
Молодець! Яка в нас взагалі мета накладання турнікету? Зупинка критичної кровотечі.
Якщо я знаю, якщо зняти, то буде більше кровотечі.
А більше вона не може бути, вона або є, або її немає. Ну, загалом. Мета зупинити критичну кровотечу для того, щоб людина не витікла. І е, далі передати медикам, а медики вже будуть орієнтувати, що саме треба робити. Такі маніпуляції, як послаблення турнікетів, але це має людина розуміти, навіщо і до чого це може призвести. Якщо ми говоримо про оцей час, швидко чи повільно буде їхати допомога, кваліфікована, наголошую, це дуже важливо, то людина, в якої турнікет знаходиться більше двох годин, якщо ми його послабимо або знімемо, клітини починають відмирати. І людина може тільки від того, що ми знімемо або послабимо і запустимо вже мертві клітини по системі, вона від цього може померти.
Завдяки інтегрованим симуляціям вдалося створити атмосферу, що сприяє глибшому засвоєнню матеріалу.
Підніміть руку, хто таку інформацію чув, бо вам було зрозуміло.
Мінна безпека.
Сроку дії вибухівки немає.
Інструктор пояснив, як діяти у разі виявлення небезпечних предметів та чому не варто ходити у ліс, та яку він приховує небезпеку.
Перше правило яке у нас? Друге правило яке? Третє правило. І четверте правило.
На практичних прикладах школярам показали, які об'єкти можуть бути підозрілими та як убезпечити себе та оточення. Ознайомлення зі зброєю.
Завжди поводимося зі зброєю як зарядженою. Я ніколи не кладу палець на спусковий гачок до моменту, поки не хочу зробити постріл.
Учням продемонстрували безпечні зразки зброї, такі як ем ем ге ер пе ка та страйкбольні приводи на базі ем чотири.
Пальця ми на спусковий гачок не кладемо.
Я бачу, що голова, до прикладу, наклон, наклон є голови, і він закрив друге око.
Це дозволило не лише підвищити інтерес до теми, але й зрозуміти основи безпечного поводження зі зброєю.
Ніколи не тримаємо пальця на спусковому гачку, він у нас знаходиться на ствольній коробці.
Організатори впевнені, що цей захід заклав важливі знання, які можуть врятувати життя та мотивувати школярів до подальшого навчання і розвитку. Усі використані предмети були безпечними, а навчання спрямоване на захист і профілактику. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайку, поширте відео та підпишіться на канал. Увімкніть дзвіночок, аби не пропустити нові та корисні відео. Разом ми робимо нашу країну сильнішою та обізнанішою.
Навчайтесь добре, будьте, як сказав Єгор, а до того і я казав, що якщо ви уважні, вам по життю буде краще, так? Дякую вам за увагу. Ті, хто, та ті, хто е, приймав активну участь, дякую вам за те, що розділили з нами час.
А поки Ready for Strike!